Всім доброго дня. Сьогодні у мене така прикра річ вийшла. <clears throat> Дали крян е, мої ваги. Змушений був виїхати в Канів купити ось такі ваги. Думаю, що вони мені відпрацюють трішечки довше, ніж ті. Зараз я перевіряв їх гирьками. Наче непогано, ось цукор А Т Б. Цукор А Т Б. Ну, не важить, нормально. Зараз подивимося ще. Все, баночка продукції нашого заводу. У нас на заводі, виявляється, не обважують, а навпаки ще трошки дали більше. Ось, допустим, мушля. Цієї фірми можна задуматись, чи стоїть брати, чи ні, менше, чим указано. Ну, діло з тим. Це таке діло. Ваги непогані. Думаю, що вони мені відпрацюють. Заодно був у мене вибір невеличкий. Я ще взяв ось таку камеру на двісті літрів. Поки що тут припаркував на веранді. Трішки подумаю, ще де її поставити. Дуже гарна річ. Думаю, згодиться. Згодиться, і це буде добре. Так що якось так.